Доброго дня! І ми знаходимося в Атлантичному океані на його серединці. Канарські острови, остров Тенеріфе, серце е, кайтсерфінгу світового, одне із столиць, в принципі. І хотів би представитись, мене звуть Ковальчук Дмитрій. Ну от останні сім років я являюся інструктором екстремальних видів спорту, таких як е, лижний даунхіл і кайтсерфінг. Проводжу свої курси, а також е, співпрацюю з е, організаторами кайт-сафарі в Єгипті. На Тенеріфе я проводжу свою діяльність і проводжу свої кайткемпи. Сьогодні я би хотів би розказати трошки про себе, е, як я прийшов в цей вид спорту і чому варто би було приїхати позайматися зі мною даним видом. По-перше, ми вибираємо саме ціка... найцікавіші лік- локалізації, де дуже багато вітру. Е, Ми в Ель-Медано, Ель-Медано по-іспанськи, де, в принципі, мінімум двісті шістдесят вітряних днів на протязі року. Часом навіть триста двадцять, але сама нижча шкала це двісті шістдесят, що дозволяє нам гарантовано позайматися кайтсерфінгом е, протягом вашого виїзду. Е, до- Додатково, крім кайтсерфінгу, я проводжу ще е, реабілітаційні заняття з йоги і пілатесу. Проводиться також, також е, серфінг, ske- е, скейтсерф і мандрівки островом. Щодо мого досвіду, я навчався в, ш- е, в Польщі в- на спортивному факультеті. Доля завернулася так, що е, на початку я зайшов в лижний спорт. Е, Будучи в горах, я познайомився з людиною, яка відкривала свою школу, почав працювати е, у- там на Балтиці, зробивши курс інструктора по кайту. Через, через два роки я зробив міжнарод- міжнародний курс і вже на сьогоднішній день е, маю е, третій level. Це значить, що наступний рівень — це вже екзамінатор, тобто вже зможу проводити інструкторські курси. Прийшов час розказати про себе і, користуючись нагодою, додам, що на сьогоднішній день е, представляю на міжнародному рівні на змаганнях Україну. В Польщі зайняв третє місце це літом цього року. І продовжую рости як спортсмен в цьому напрямку і як організатор туристичних виїздів, зв'язаних з екстремальними видами спорту, зокрема кайт. Е, Моя базова локалізація — це Ель-Медано на Тенеріфе. І тут, в принципі, я проводжу е, і, і навчаю людей бути самостійними кайтсерферами.